І ви обіцяли їздити на електричці Житомир-Київ. Коли ви востаннє їздили? І які ваші враження від подорожі?
Я обіцяв е, раз проїхати, як сподобається, то буду їздити не раз.
Дякую. То не сподобалось чи як?
Е, ні, ще не їздив. Ні, мені на любій електричці подобається їздити. Просто немає абсолютно на це часу. А вигод і невигідно мені, знаєте, тому що коли я приїжджаю, приїду з Житомира електричкою на вокзал, то або треба, щоб машина туди йшли, або треба таксі брати, якось добратися до Кабінету міністрів.
Метро? А метро? Метро Арсенальна.
О.
Це десять хвилин вашого часу.
Або в метро. Знаєте, я вам скажу, що я тут ніколи, це сказав, коли ми відкривали, що хотілося б раз проїхати, побачити, як воно буде, і в доброму м'якому воні почитати газету, кросворди люблю розгадувати. Але це зовсім не є питанням якогось такого дешевого, дешевого авторитету е- і бути своїм парнем в доску, губернатор такий простий, на велосипеді і так далі. Знаєте, все це нікчемно. І не буду, хоч хочу, їхати по Житомирі на велосипеді. В електрички, якщо зумію, з задоволенням проїду. І буду їхати не з задоволенням, а часто в Київ на своєму службовому автомобілі, тому що цей службовий автомобіль привіз до Житомира сто двадцять шість мільйонів гривень за рік. Вісім разів більше, ніж торік. Так що не буду я вашою нашою електричкою їздити, а пробувати з вами особливо, з молодою дамою, чому ні?
А мер Лондона їздить на велосипеді, нічого.
Е, бачите, коваль коня кує, а жаба ногу підставляє. Там цивілізована країна, це ж не то, що ми з вами, е, хтось купив автомобіль, то завидки беруть, що аж скачеш. Це ж такі ми є. Цивілізація така, примітивна.
Да, Миколаїв.